Обласні літні сільські юнацькі спортивні ігри серед школярів краю присвятили Міжнародному дню захисту дітей. Від чого сьогодні треба захищати сільську молодь? Передусім від байдужості дорослих. Дітям потрібні і футбольні поля, і спортивні зали для занять спортом взимку, і різноманітне обладнання і інвентар. Адже сільські діти навіть із більшою охотою, ніж міські, відвідують гуртки і секції, які є в їхніх селищах. Медалі, що одягли спортсмени на парад – аргумент на користь уважнішого ставлення дорослих до сільських дітей. Очолював колону уже традиційно відомий та видатний спортсмен і минулих років, який сьогодні діючий гирьовик та тренер. Володимир Копичинський із Макова – перший майстер спорту в нашій області з гирьового спорту, який не складає зброї в зрілому віці, планує цього року потрапити на змагання серед ветеранів спорту всього світу.
Це у Львові були змагання, дуже сильні змагання, де можна було вибороти ліцензію на чемпіонат світу, що буде проводитися цього року на Україні. Тому буде проводитися, що Україна лідером є з гирьового спорту, і це буде на Мотор Січі в Запорізькій області проводиться чемпіонат світу по довгому циклу серед ветеранів. І я там здобув, виборов путівочку, ліцензію собі і готовлюся до цих змагань.
Небагато в нашій області віднайдеться спортсменів-ветеранів, котрі мають подібні здобутки в зрілому віці. А серед молодих людей, сьогоднішніх учасників змагань, є перспективні спортсмени, здатні досягти висот. Заступник начальника управління у справах сім'ї, молоді і спорту Сергій Заєць говорив про всебічну підтримку спорту і фізкультури на селі.
В лиці Василя Степановича Ядуня, від імені управління у справах сім'ї, молоді та спорту і від себе особисто дозвольте привітати вас з святом. Управління допомагає і буде допомагати розвитку сільського спорту. Ну що ж, хай переможе найсильніший.
Вітали учасників голова обласної організації профспілки працівників АПК Віктор Зварич, директор виконавчої дирекції фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Сергій Кінзерський, віце-президент Федерації більярдного спорту Олександр Коліжук та секретар обласного відділення Національного олімпійського комітету Віктор Флентін. Почергово запрошені нагороджували спортсменів за вагомі досягнення грамотами і подарунками. Це вихованці Чемеровецької, Полонської, Маківської, Кам'янець-Подільської, Волочиської та багатьох інших дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Саме головне, що ми сьогодні зробили, це ми провели захід, який стає прикладом для того, як треба працювати на місцях. Ми повинні все робити, щоб дітки наші розвивались, міцніли і були достойною зміною нашої молоді, молоді нашої держави.
У програмі змагань було 14 видів спорту – шахи, вільна боротьба, більярдний спорт, важка атлетика, волейбол, гандбол, кінний спорт, легка атлетика, пауерліфтинг, тхеквондо, футбол, загальнофізична підготовка і велокрос. Всі вони відбувалися на різних базах. До речі, на зустріч колосівцям пішов мер Хмельницького, і всі спортивні споруди надали для змагань без орендної плати. І, звісно, в кожному розділі програми визначалися призери.